Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати фразеологію. І я познайомлю вас саме сьогодні із сполученням, яке звучить так: впасти в око. Що ж це означає, впасти в око? А означає це дуже-дуже сподобатися. Так сподобатися, що дійсно не можеш прожити жодного дня без цієї людини. І так можна говорити і про людину, і навіть про річ, яка теж дуже сподобалася. До речі, в одному із творів української літератури, а саме це повість «Кайдашева сім'я», саме впала в око дівчина Мелашка хлопцеві Лавріну. І він так закохався в неї, що жодного вечора не міг прожити без її посмішки, без її постави, без її чарівного голосу. І врешті-решт вирішив одружитися. Тож запам'ятовуємо: впасти в око – це дуже-дуже сподобатися. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам мати ту людину поруч, яка колись впала нам в око, і ми змогли її утримати, і з нею тепер все життя. Щастя нам! До побачення!